Уявіть собі, що вам лише 9 років, і лікарі ставлять вирок. Ця хвороба зламає тебе, ти не зможеш ходити, не зможеш грати, не зможеш жити, як інші. Що б ви зробили? Більшість людей опускають руки, коли стикаються з труднощами. Але одна тендітна дівчина з України не просто не здалася, вона кинула виклик долі. Вона жила у постійному болю, втрачала друзів, її переслідувала поліція, їй забороняли друкувати книги, але її слова стали безсмертними. Як слабка, хвора дівчина змогла змінити історію та стати символом незламності? Додивіться до кінця, ця історія переверне ваше уявлення про силу духу. Лариса Петрівна Косач, відома під псевдонімом Леся Українка, народилася 25 лютого 1871 року у невеликому волинському містечку Звягель, нині Новоград-Волинський. Батько Петро Косач, юрист і громадський діяч, підтримував розвиток української культури. Мати Ольга Косач, псевдонім Олена Пчілка, письменниця, етнографиня, видавчиня, яка прищепила доньці любов до рідного слова. Дядько Михайло Драгоманов, відомий громадський діяч, історик і публіцист, який вплинув на формування світогляду Лесі. Маленька Леся, життєрадісна, розумна, обожнює читати та грати на фортепіано. Здавалося б, у неї попереду щасливе майбутнє. Але одного зимового дня все змінюється. На Різдво 1881 року дев'ятирічна Леся, граючись із сестрою на морозі, промочує ноги. Звичайна застуда, здавалося б, але біль у нозі не минає. Спочатку батьки не надають цьому значення, та коли дівчинка починає кульгати, її відвозять до лікаря. Діагноз звучить як вирок – туберкульоз кісток. У ті часи це була смертельна хвороба. Вона не лише спричиняла страшний біль, а й означала ізоляцію, операції без наркозу, довгі роки лікування, яке мало кому допомагало. Лесі забороняють бігати, гратися з іншими дітьми, а через біль вона не може продовжувати грати на фортепіано. У 10 років дівчинці ніби кажуть: «Ти приречена, забудь про нормальне життя». Інша на її місці могла б здатися, але не Леся. Вона вирішує, якщо музика їй недоступна, вона писатиме. І пише багато. Вже у 13 років вона створює перший вірш «Надія», який стає відображенням її внутрішньої боротьби. У 19 років видає першу збірку віршів «На крилах пісень», яка була справжнім проривом. Це не просто поезія, це крик душі дівчини, яка щодня живе на межі болю і смерті. Юність Лесі не була схожа на юність інших дівчат. Вона не могла відвідувати вечори, ходити на довгі прогулянки, як її ровесниці. Її життя було наповнене лікуванням, переїздами, новими лікарнями та спробами знайти ліки, які б врятували її тіло. Але навіть у цьому житті було місце для кохання. Сергій Мержинський – революціонер, людина прогресивних поглядів, інтелігент, з яким вона могла розмовляти годинами. Їхні душі зійшлися так, як сходяться два мандрівники, що йдуть паралельними шляхами.
Але в ті часи туберкульоз не жалів нікого, Сергій помирав. Коли його стан став критичним, Леся поїхала до нього. Декілька днів вона була поруч, бачачи, як згасає кохана людина. І в цей час вона написала один із найсильніших своїх творів – драму «Одержима». Вона писала вночі біля його смертного ложа. Кожне слово – це була її боротьба з болем. Він помер. Це могло зламати її остаточно, але Леся не дозволила собі впасти. Вона взяла свій біль і зробила з нього мистецтво. Хвороба весь цей час не відступала. Лесі доводиться переносити численні операції без анестезії. Уявіть цей жах: вам ріжуть кістку без знеболювального, а ви навіть не можете кричати, бо треба терпіти. Але вона не здається, продовжує писати, навчається самотужки, опановує понад 10 мов. Її твори стають все глибшими, наповненими боротьбою і жагою до життя. Вона починає писати про свободу, про право жити гідно, про силу духу. У 1897 році хвороба вражає нирки. Вона знову опиняється між життям і смертю. Лікарі радять їхати до Єгипту, теплого клімату, який може їй допомогти. Вона їде, але знає, це не лікування, а лише тимчасове полегшення. Подорожуючи, вона постійно пише. Саме там народжуються її найсильніші твори: «Давня казка», «Одержима», «Бояриня». Вона пише про свободу, про боротьбу, про силу духу. Вона пише «Лісову пісню», твір, який стане її відповіддю долі. Мавка – це вона сама, її боротьба, її жага до життя, її бунт проти смерті. «Ні, я жива, я буду вічно жити». Ці слова стають її маніфестом. Її твори забороняють друкувати в Російській імперії, але її це не зупиняє. Вона не дозволяє хворобі зламати себе. У 1907 році Лесі діагностували туберкульоз нирок. Вона продовжувала працювати навіть тоді, коли вже не могла писати, диктує матері. 19 липня 1913 року Леся Українка померла в Грузії, де намагалася лікуватися. Їй було лише 42 роки. Леся Українка прожила життя між болем і творчістю, але її головна перемога – це те, що вона не здалася. Вона не просто увійшла в історію як поетеса, вона стала символом боротьби, незламності, сили духу. Її головні ідеї: боротьба за свободу – найвища цінність. Життя – це виклик, і ми самі обираємо, як на нього відповісти. Культура та мова – основа нації. Вона залишила нам головний урок. Неважливо, які випробування випадають на долю, важливо, як ти їх зустрінеш. Її твори і сьогодні надихають письменників, режисерів, художників. Її образ використовується в мистецтві, а її слова стають девізами української незламності. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.